Софія Прекрасна. Прокляття принцеси Айві. Мене звати Софія Прекрасна. Я принцеса. І в мене є таємниця. Тато король Роланд подарував мені магічний амулет Авалор. Він не тільки допомагає мені в ск- у, у, у скруті, але й може викликати чарівних принцес. Якось зведена сестра Ембер за... забажала переночувати у моїй кімнаті. Ми гралися і розповіли одній одній свої секрети. Необачно я проговорилася про амулет та його магічну дію. Ми добре, добре провели час із сестрою, але коли я прокинулась наступного ранку, Ембер не було поряд, а мій амулет зник. Невже сестра поцупила коштовність? Де я тільки не шукала, та нарешті знайшла Ембер. У садку. На ній був мій амулет. Я хотіла повернути його пізніше, легковато сказала сестра. Тоді Ембер забажала, щоб амулет викликав до неї принцесу. Камінь яскраво зася... засяяв. І принцеса з'явилася. Ембер зраділа, але я була спантеличена. Зазвичай амулет викликає принцес, коли я у біді і потребую допомоги, мовила я до Ембер. Тим паче, що я не впізнаю цієї принцеси. Хто вона така? Р- розповідь не, за... не забарилася. Мене звати Айві, сказала принцеса. Я прибула, щоб захопити ваше королівство і перетворити його на чорно-білу країну. С- смутку, а без чарівного амулету ви не зможете мені перешкодити. Раптом один із чорно-білих метеликів вихопив амулет. Поверни його мені, закричала я, але було надто пізно. Розчинившись у зграйці метеликів та бабок, Айві зникла. Ми мусили зупинити її, але не, не могли впоратися без допомоги. Тому звернувся до, чаклуна, до чаклуна Седріка, який розповів, що знищити амулет може тільки одна істота – дракон Спалах, що живе на вершині блискучої гори. Якщо нам вдасться зберегти амулет, чари будуть розвіяні, промовила я. Ми летимо до блискучої гори і задамо жару Айві. Щоб дістатися вершини, слід було пройти до кра... по краю страшного провалля. Невже немає іншої дороги на гору? Перелякано спитала Ембер. Ні, ми мусимо зробити це, відповіла я, піднімаючись вгору крутою кам'ян... кам'яною стежкою і сподіваючись, що ще не занадто пізно. Нарешті ми дійшли до печери. На вершині гори ми шукали Спалаха, але нікого не було. Айві не з'явилася теж, але я була впевнена, що вони поблизу.
Точно, я не помилялася. Коли ми зайшли до печери Спалаха, принцеса Айві вже була тут. Зачарований лиходійкою дракон збирався роз... розплавити амулет полум'ям свого подиху. В одну мить Седрік наслав зграю птахів, які мали відвернути увагу Айві. Ембер схопила амулет і кинула його мені. Але закляття не розвіялося, Айві ще й досі була тут. Вона наслала на Седріка своїх бабок, і він втратив свідомість. Він ще не скоро оговтається і прийде до тями. Потім вона повернулася до нас, зіштовхнула до глибокої ями, а сама вирушила захоплювати королівство. На щастя, амулет Авалор був у нас. Він засяяв яскравим світлом, без дов... все довкола замерехтіло, і принцеса Рапунцель постала перед нами. Вона опустила свої красиві довгі коси вниз, щоб допомогти нам вибратися. Трохи згодом я розповіла їй про принцесу Айві. Як ми зможемо зупинити її? Схвильовано запитала Ембер. Раптом на, нам на допомогу прийшов Спалах разом зі своїми друзями-драконами. Ми помчали до королівства на драконячих спинах. Дорогою Рапунцель пояснила, як зняти закляття. Ембер повинна зробити щось надзвичайне. Наприклад, принести себе у жертву заради когось іншого. Ми пролетіли, ми пролетіли крізь хмару, і коли озирнулися, Рапунцель уже зникла. А коли ми досягли замку, він був уже захоплений Айві. Все довкола потрохи ставало чорно-білим. Сподіваюсь, ще не пізно все виправити. Ой, лишенько, принцеса Айві вже зачарувала нашу сім'ю з допомогою своїх лиховісних бабок. Тепер вона хоче забрати мій амулет. Вона насилає бабку на мене, але перш ніж я встигаю щось зробити, Ембер закриває мене собою. Ембер, закричала я, з тобою все гаразд. Тобі, тобі слід непокоїтися про себе, принцеса Софія. Втрутилась Айві і спрямувалась на наступну бабку, до мене. Але та спалахнула та щезла. Що це? Вигукнула Айві. Чому я не можу? Її голос обірвався, і вона також почала зникати. Ембер пожертвувала собою, щоб порятувати мене. Цього не може бути, закричала Айві, зникаючи у сяйві, що заповнило все довкола, і розчинилося в повітрі. Тоді кольори повернулися до нашого королівства. Чари було, було розвіяно. Що сталося? Запитав здивовано тато. Ніхто не пам'ятав усіх тих подій, що трапились сьогодні. Це означає, що таємниця амулета й досі не розкрита. А тепер маю ще один секрет. Принцеса Ембер довела, що вона найкраща сестра у світі. Кінець.